Сім'ї розлучаються, часті конфлікти, звинувачують одне одного, тікають від проблем та не знають, де знайти вихід з ситуації. Отже, дорогі подружні пари, особливо ті, які перебувають у подружній кризі. Ми з вами знаємо, що подружжя є з'єднане Богом і є одним тілом. Про це нас вчить церква і про це ми читаємо у Святому Письмі. Апостол Павло в посланні до Коринтян говорить про одне тіло, яке має декілька членів. І там говориться про те, що один член не може сказати іншому, ти йому не потрібен. Так само є в подружжі, ми є одним тілом і маємо багато членів. Коли наш палець гниє, наприклад, то ми його не відрізаємо, не викидаємо, але лікуємо. Це саме є в подружній кризі, коли е, хтось з нас захворів, хтось з нас десь зійшов з дороги, то потрібно підтримати і лікувати, шукати той шлях до єдності, шлях до спасіння, який може дати тільки Господь. Тільки Господь. І коли ми перебуваємо у часі кризи, потрібно ревніше молитися, ревніше і постійно перебувати в молитві. Бо саме в молитві Господь об'єднує наші серця. Саме в молитві Господь забирає ті бар'єри, які десь ми не можемо перейти. Дуже часто ми не знаходимо виходу, а потрібно одне – стати, перепросити і разом ставати до молитви, разом ставати до єдності в Бозі. І найчастіше подружні кризи, подружні сварки бувають в молодих сім'ях через гріх нечистоти, гріх, який руйнує сім'ю. І це є тяжкий гріх, це є незакінчений статевий акт, це є контрацепція, з якої потрібно обов'язково висповідатися, інакше диявол через цей гріх зруйнує твою сім'ю. Тому, друзі, закликаю до покаяння та до спільної молитви в сім'ях. І Господь наповнить вас миром, тим, який ви вже давно не чули.